Інструмент для лінивих таких, як я. Ось о. Якщо ліньки віником горнути сніг, беремо дуєчку, наводимо обороти. Головне, щоб сусіди не подумали, що це шахед летить. Диви, ого. І маслаємо. Ого, сніг вже понамерзав, не дуже й хоче здуватися. Ну нічого, здувається. Фу, йо. Тільки трохи в лице летить, ну то таке. О, зараз ще задні попробуємо. Так що все, народ. Хто лінивий, штука годна. Зараз дрова ще буду здувати, а то позасипало всі дрова мені снігом. О, нормально, тільки трохи дрова розлітаються, ну то таке. Ну що, користуйтесь.